Вітаю вас у Житомирі п'ятнадцяте жовтня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. На останній сесії обласної ради депутати розподілили кошти обласного бюджету. Доки тривала сесія, на вулиці вже традиційно мітингували люди. На вулиці Лесі Українки у Житомирі через прорив труб утворилася річка. У Житомирі вчетверте пройшло нагородження премією імені Валерія Шевчука. Про ці та інші новини далі. На останній сесії обласної ради депутати розподілили кошти обласного бюджету. Сесія є останньою в цьому скликанні, тому депутати підбили підсумки роботи. Про завершальне засідання обласної ради шостого скликання розкаже Марина Вишинська.
Сесія Житомирської облради п'ятнадцятого жовтня почалася з вручення ордена «За мужність» родині загиблого бійця тридцятої бригади Юрія Володимировича Євпака.
За мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня сержанта Євпака Юрія Володимировича посмертно.
Сергій Машковський вручив нагороду п'ятирічному синові загиблого бійця.
Чесно скажу, е, хоч маленька надія дитини і е, мрія маленька, але ді- здійснилась. Тому що коли перервався в нас зв'язок з їхнім татусем, чесно скажу, вони е, не жили дитинством і не були, не дивились, не чекали мультиків. Вони чекали маму додому. Коли мама влітала в пів- половині восьмого, дитя сиділо в п'ять років, включило один плюс один і чекали, чекали новин.
Підтримати родину Євпак прийшли матері інших загиблих воїнів.
Страшно, понимаете? Страшно, когда о наших детях не помнят. Очень страшно. Проезд, бесплатный проезд у нас забрали. Я езжу с Бердичева к ребенку на могилу в Житомир. За деньги. Это не только я езжу. Это ездят с Новоград-Волынска, у которых дети похоронены по деревнях. Если мы в Житомире живем, общаемся на кладбище, нас там семнадцать мам, которых детки погибли.
Мы, мы хоть что-нибудь знаем. По районах же никто ничего не знает. Хочется, чтобы нас не только слушали, но и услышали.
Згодом депутати розподілили кошти обласного бюджету та підбили підсумки своєї роботи за час каденції, що минає. Зокрема, найбільш резонансними рішеннями із усіх є такі.
Перше, що я вважаю, що нам вдалося лише в цьому скликанні і лише після Майдану, значить, запровадити поіменне відкрите голосування. Значить, друге таке е, кардинальне рішення, що е, все-таки було прийнято, як хто не намагався, і впродовж двох років виділялися, в кінці кінців процедура закупівлі магнітно-резонансного томографа е, вирішена. Був створений, побудований, оснащений по ну, світовим стандартам кардіохірургічний центр.
На завершення останнього скликання сесії обласної ради очільники області подякували всім депутатам за плідну працю. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.
А доки тривала сесія, на вулиці вже мітингували люди. Вони виступили проти використання деяких видів вибухівки на кар'єрах Житомирщини. Чи почули депутати людей та чим завершився мітинг, знає Марина Вишинська.
Доки тривала сесія обласної ради, на вулиці вже традиційно мітингували мешканці області. Цього разу проти використання вибухівки «Ера».
За що ви стоїте? У вас на плакаті написано діоксин. Ви знаєте, що це таке? Що таке діоксин? Не знаєте? А за що ж ви стоїте?
Ми знаємо, за що.
Розкажіть, за що?
Ми стоїмо проти того, щоб використовували промислову вибухівку «Ера» Житомир, на Житомирщині.
Так, розкажіть детальніше, як її застосовують?
А вибухів, вибухівки «Ера» застосовуються у те, неутилізоване ракетне топливо міжконтинентальних балістич, балістичних ракет Р С двадцять два.
Так, а як, хто вас сюди привів? Як ви вирішили зібратись? Хто вас зібрав?
Ну, почули про таку проблему, вирішили зібратися.
А чому саме сьогодні?
Ну, сьогодні почули про цю проблему. Вчора, ну, вчора почули, сказали, що будуть тут збиратися. От ми збираємося.
За словами мітингарів, вибухівка «Ера» використовується для підриву гранітних кар'єрів на Житомирщині. Діоксини, що виділяються з вибухівки, дуже стійкі до розпаду. Вони зберігаються в навколишньому середовищі десятки років. Потрапляючи до організму людини через повітря, воду та їжу, вони викликають ряд захворювань. Щоб заперечити цим переконанням та довести, що все не настільки страшно, на сесію приїхала представник Павлоградського хімічного заводу, який і звинувачують в активному застосуванні вибухівки «Ера».
Просто какое-то произошло недоразумение. Э, Людей ввели в заблуждение неправильной информацией, не Получив достоверную информацию от предприятия, которое производит эту продукцию, почему-то принимали неправильное решение. Эмульсионные взрывчатые вещества марки «Эра», они как экологически безопасные. Они применяются в промышленном назначении, они применяются за рубежом. И именно за последние десятилетия, с момента их применения, показывают именно экологическую безопасность.
Аби розібратись у проблемі, депутати внесли це питання на розгляд сесії.
Коли протягом декількох місяців стояло питання по цій вибухівці, і депутати ще в травні доручили Державній екологічній інспекції розглянути, зважити всі і запропонувати обласній раді, то саме таке рішення з таким листом, воно вийшло з цих стін депутатського корпусу в такому варіанті, як його запропонувала Державна екологічна інспекція. Ну і оскільки ми зрозуміли, що Державна екологічна інспекція сама не може пояснити, на підставі чого воно базувалось, депутати цю, скажімо, можливо, свою помилку вони швидко виправили.
Депутати скасували своє рішення щодо рекомендації про заборону використання вибухівки «Ера». Проголосували за направлення звернення до Кабінету міністрів щодо перевірки безпечності вибухівки «Ера». Також вони створили спеціальну робочу групу для переговорів з мітингуючими. Одначе в той час на площі Корольова вже не було жодного активіста. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.
На вулиці Лесі Українки у Житомирі через прорив труб утворилася річка. Комунальники не поспішають зупиняти воду, тому люди звернулись на канал С К один. З місця події Яна Кухарчук.
Ми знаходимося на вулиці Лесі Українки, і тут по всьому двору от такі потоки води. Мешканці кажуть, що ще з другої години дня тут прорив, але досі ніхто, ні комунальники, ніхто не приїхали. Кажуть, що будуть лише завтра проводити роботи. Чому добу буде текти вода, ніхто не знає. Зараз також підійдемо, запитаємо, що вони думають з цього приводу. Так, от на дитячому майданчику прямо. Добрий день.
Добрий день.
Ну так в году, вот в этом году уже раз пять было. И это испокон веков, это уже длится десятилетиями.
Угу.
Они приезжают, раскапывают все, разрывают экскаваторами, забивают туда колка какого-то деревянного и зарывают снова.
Вот это, вот это.
Вот такая вот картина.
Угу. А ви звертались кудись, щоб вам починили все ж таки? Це труба прориває вас, так?
Не, ну подождите, почему мы должны звертаться? Это что, это ж, это ж не наше, это просто в нашем дворе. Они это все прекрасно знают. Сейчас этот поток совсем мизерный, а обычно он течет аж туда, до, до куда? До Котовского.
До Котовського.
До Котовского течет по таким потокам, что там залиты обе стороны улицы вот этой. Как она, Небесной Сотни.
Да, якщо ви їхали, якщо ви їхали звідтиля від Котовського, то, то ви
Угу.
Они все прекрасно знают.
повинні бачити були, що іде.
Их приезжает толпа, здесь пятнадцать человек, они все здесь роются, роются тут и водоканал, я не знаю, куча начальников стоит.
И вот такая картина повторяется в году по пять, по шесть раз как минимум.
Куди?
Угу. А що це саме прориває, ви знаєте?
Вот так. Мы?
Вода.
Вода, да.
Подача води, холодної води на, на, на цей будинок, на ці три під'їзди.
А он же у нас под водой, он же сейчас вода-то
Угу.
Да, да.
есть. Почему? Это, это, наверное, туда где-то, на садик.
А вони не виключають, вони не виключають.
Угу. А ЖЕК що каже?
А нічого, каже, грошей немає, труб немає. Що, що вони обично, обична отговорка, або кивають на водоканал, кажуть, це водоканал, а не ЖЕКовський.
Угу. Угу. Спасибі вам.
А, які, а чи є воно там, хто його знає?
І як вас звати, скажіть, будь ласка, і хто ви? Ви, міс...
Штурма Олег.
ви місцеві мешканці тут
Да, ми живемо
Мы
проживаєте в цьому будинку?
да.
жители этого дома, да.
Угу. Ось так от діти граються на майданчику по одну сторону, а по іншу сторону просто такі величезні потоки води. Потоки води, отак от. Вон там також видно, як переходять, забирають дітей з дитячого садочку. Видно, от, так, от таким от маршрутом. Це ви з дитячого садочку забираєте доньку? Як вам пройти?
Як нам пройти? Не дуже комфортно, скажімо так.
Отак от вплав треба йти, щоб забрати якраз перед виходом. От там. Зараз пройдемо також трошечки ближче, покажу. Прямо по всьому потоки води. Отак от. Тече вода. Ось так. Я нагадую, що ми знаходимося на вулиці Лесі Українки. Тут е, прорвало воду ще з другої години дня, отакі потоки води. Але комунальники сказали, що приїдуть лише завтра відремонтувати. І місцеві жителі кажуть, що це щорічно, мінімум п'ять разів в рік тут такі от прориви. Ми обов'язково відслідкуємо ситуацію. Залишайтеся з нами. Яна Кухарчук, телеканал С К один.